Усім привіт! Сьогодні хочу підживити орхідеї свої алоє. Зараз, поки буду працювати, нехай настоїться, блендером переб'ю з водичкою. Поки буду працювати, воно настоїться. Візьму, от я, якщо чесно, я не пам'ятаю пропорції. Ну, я візьму, знаєте, скільки? Давайте. Три. Так, візьму чотири листка. Ось таких. Чотири листка. Помию. Переб'ю блендером на пів літри води, а потім оце обріжу сухеньке, а потім уже буду, як воно трохи настоїться. Так, що це за мутне таке у мене? Тьо, не фокусує. А потім, як воно настоїться, я буду ще розводити на двохлітрові бутилки, я буду ще розводити те все. Ось я накришила, помила, нарізала і зараз якраз блендер сюди проходить, трошки налью спочатку водички, щоб легше було його розбити блендером. Все, зараз доливаю повну баночку сюди водички і нехай воно настоїться. Це одна минута роботи. Так, ну що, наше алоє настоялося. Пару годин, мабуть. Зараз я його розколочу, процідю через ситечко та й буду розбавляти. Я на око, мабуть, я приблизно, приблизно, не буду дуже прямо придержуватися якихось там мілілітрів. Вон, бачите, яке. Процідю. А взагалі минулого разу я й не проціжувала. А зараз я візьму ось у мене таке сито, бачите, яке мілке. Процідю і буду у баклажки додавати. Вон, бачите, скільки жмиху. Зараз воно трохи стече. Та й все, це викину.
Ну, ось двохлітрова баклажка. Тут десь я злила ось о, від верху. Ну, я навіть не знаю, ну, по скількись там, потроху буду доливати. Я думаю, знаєте скільки? Приблизно з півлітрової баночки, ну, десь, мабуть, чверть. Я вичавила гарненько через сито алої, тому що там мог е, оставатися сік. Я його так хорошенечко ложкою вичавила. Вон він такий зелений став. Осадок там. Ну, хай буде десь так, на двохлітрову. І гарненько перемішаю. І піду зараз з вами поливати свої орхідейки. Так, перші ось на кухні в мене стоять. Можна, я думаю, всім квітам алоє, тому що воно корисне, воно корисне, ну, взагалі. Ось який спатифілум зараз у мене. Бачите, який класний стає. Ось я йому теж дам алоє. Ось, так. Ну, ви знаєте, трохи більше довелося додати, того що я більше налила, злила води з баклажки більше, ніж, ну, ви поняли. Я поливаю отак зверху. Мені неудобно лівою рукою, тому зараз я остановлю відео. Нехай нап'ється алоє. Друзі, на цьому підвіконні я вже пролила і навіть додала, ось у мене черенки драцени стоять. До речі, я в минулому відео вам розповідала про свою драцену, ту кукурузу здоровенну показувала. І тоді я сказала, що в мене одна залишилася. Вона ж не одна, я забула про суркулозу, у мене ж є ще така. Ось я її начеренкувала. Дивлюся, ось дивіться. Ось корішки вже на наче. Ні, це не корішки, це мені показалось. Це ні, не корішки. В общем, я сюди додала трошки соку. І, можливо, це краще буде, можливо, допоможе. Так, полила і спатифіліум, і всі. Тепер водичка там остається. І я залишу її, якщо чесно, до завтра. Обично я напуваю орхідейки свої, ну, добу. Я так зверху проливаю, добу вони п'ють, потім з відром ходжу і по всій хаті зливаю цю воду. І вони мені дуже благодарні. Я бачу, що, ну, я запустила, якщо чесно, я занедбані у мене рослини зараз. Трошки запустила своїми болячками, тому я пробую виправитись. І вони мені дуже вдячні, розумієте, коли я їх погодувала, підживила, попротирала листя лимоном.
І проливаю, вони стоять, як прямо, ну, такі гарні. Це трохи якісь набряки на цій, ну, відростають уже гарні листочки. Майже всі з цвітоносами, всі з бутонами. Ви знаєте, деякі продавці кажуть, що не можна поливати добривом орхідеї, які з цвітоносами. А один канал я раніше дивилася, зараз вже давно не дивилася, то ця дівчина, вона підживлює і антуріуми, і орхідеї з кожним поливом. Не знаю, як правильніше, але я цьому вірю, що можна поливати кожного поливу, тому що вони десь отам в Голландії, вони напічкані, да, от цими всіма добривами. Тому їм ну, в домашніх умовах їм цього як не вистачає, мені так, ну, мені так здається, і так, як вона розповідала, та дівчина, що вона додає добриво з кожним поливом, не дивлячись ні на те, що вона цвіте орхідея, не цвіте, з квітоносом або навпаки уже оцвілась, то в неї, ну, в неї просто такі орхідеї, яких я, мабуть, не бачила ще ні на жодному каналі. Вони в неї розкішні, цвітущі майже, майже весь час. Так, ну і цього добрива сьогоднішнього алое буде мало, тому я зараз ще буду перемелювати листя алое, трошечки поки буду поливати цим, цим, що є далі, те буде настоюватися. Ну, а може і завтра, може завтра продовжу, подивлюся. Ось. Ну, далі я вже не буду вам показувати, як я буду поливати кожне підвіконня. Не, ну, нема навіщо це робити. Ну, ось так, друзі, розповіла про цю підкормку. І я хочу так чередувати. Оце, коли був останній полив, мабуть, дві неділі назад, два тижні. А, я думаю, що наступне добриво вже буде, ну, якийсь хімікат. У мене їх дуже багато добрив для орхідей. Тому чек, чередувати раз алоє, а раз м, якийсь препарат. Отак. Ну все, друзі, бажаю вам гарного вечора, тихої ночі, гарного настрою і не хворійте. <laughs> Всім пока-пока. До нових зустрічей на каналі «Екзотика в домі». З вами була я, Анюта Алієва.